Доброго дня! Рада вас всіх вітати на каналі Таро Релакс. Сьогодні розглянемо загальний таро-розклад на березень для тельців. Побачимо, що вас чекає в березні місяці. Можливо, вам карти дадуть якусь пораду. А також вам рекомендую переглядати свої таропрогнози по вашому знаку асценденту. Якщо ви не знаєте, який у вас знак зодіаку по асценденту, я в описі до цього відео прикріплю посилання, де ви зможете вирахувати. А також закликаю вас підтримати канал та мене своїми вподобайками та підпис... підписками. Давайте розпочнемо. І починаємо ми, як завжди, з сигніфікатора місяця. Яка головна енергія у тельців буде присутня у березні? Головна енергія тельців у березні. десять кубків. Я вас вітаю, тельці. десять кубків – це, знаєте, це максимальний результат. Це е, ви в піднесеному настрої, вас емоції переповнюють, тому що ви отримуєте, ви отримуєте результати. До речі, вісім жезлів – це е, якась інформація буде, дуже багато інформації, можливо, е, якихось пропозицій ви будете отримувати. А також десять кубків – це, е, можливо, у деяких тельців постане питання стосовно вашої родини. Можливо, це ви будете збиратися на свята, це якісь сімейні е, традиційні, традиційне свято, яке буде у вас відбуватись. Так? Можливо, ви е, потрібні будете підтримувати когось із своєї родини. Це дуже добра енергія, яка каже, що е, ви отримуєте результат, за що б ви не взялися, тому що у вас, знаєте, у вас буде підтримка, у вас ця буде енергія і цей запал. Давайте більш детально подивимося, що чекає тельців в березні. Ми зробимо розклад на п'ять карт, а шоста у нас буде фінальна, фіналізуємо. Що чекає тельців в березні? Які енергії будуть присутні у тельців?
Дивіться, дев'ятка пентаклів. Дев'ятка пентаклів – це, це ваш результат, до якого ви йдете, який ви, до речі, отримаєте. Це може бути фінансовий результат, а також це досягнення успіху в ваших справах. Ну, давайте розкривати. І починається у вас все з рицаря мечів. Рицар мечів, він такий швидкий, знаєте, начебто немає часу на обдумування. Потрібно приймати рішення або чинити так і не інакше, тому що події дуже швидко розвиваються. А також це у деяких тельців може програтися рицар мечей як дорогою. Такою, ну, то, що ви не планували, наприклад, от, ви отримали якісь повідомлення, все, вам потрібно кудись їхати. Ну, дуже таке скоре рішення, знаєте. А також це рух в ваших справах, тому що це дуже швидка енергія. Давайте далі. Сім пентаклів. Сім пентаклів – це в нас енергія очікування. Деякі тельці будуть очікувати свого результату. От ви вже е, зробили якісь певні дії, і ви чекаєте. Чекаєте на свій результат. Ви вже вчинили якісь, якісь такі швидкі, гострі, знаєте, такі дії, і чекаєте на свій результат. Сім пентаклів нам каже про те, що ви отримуєте результат, але е, потрібно ще почекати. Потрібно, е, щоб стовідсотково ваші, е, ваш виноград зійшов, потрібен час. Далі. Рицарь кубків. Ну, у вас випадають щось рицарі. Рицарі – це в нас дорога. Деякі тельці, можливо, дійсно поїдуть в дорогу. І, до речі, рицарь кубків, можливо, вам е, якийсь рицарь, ну, я образно кажу, е, рицарь, привезе якусь новину. Це, як, можливо, якась пропозиція. Пропозиція у кожного в різній сфері життя може програватися ці енергії. Пропозиція руки і серця, пропозиція на якусь зустріч, пропозиція стосовно роботи. В кожного може по-різному програтися ця енергія, але те, що події дуже швидко будуть відбуватися в вашому житті, так це точно буде рух в ваших справах. І, до речі, у нас карта очікування іде, потім карта руху. Все ж таки, ну, ви не будете сидя очікувати результатів, все равно, все одно будуть якісь дії, активні, до речі. Тому що е, кубки і мечі – це у нас е, швидкі події, які відбуваються. Далі. О, шість мечів. Шість мечів знов нам каже про рух, знов нам каже про якусь дорогу. Е, тельці, куди ви зібралися? Можливо, ви зібралися до, до своєї родини, ну, до родичів якісь, тому що десятка кубків показує родинні зв'язки. До речі, приємна звістка, так, що е, ви плануєте, можливо, дорогу. А також шість мечів каже про те, що е, в будь-якому випадку це рух в ваших справах, в ваших повсякденних справах, в ваших е, е, робочих справах, так, на роботі. На роботі це, можливо, е, якісь е, підвищення або зміна, зміна роботи на кращу посаду, на кращу, там, наприклад, е, е, заробітну плату. Ну, от ви рухаєтесь в цьому напрямку. Тому що в нас тут чоловік їде в човні до кращих берегів, там, де е, більше перспектив, там, де більше можливостей. Да? О, імператриця! Ви їдете до е, імператриці. Е, я маю на увазі, що імператриця – це у нас завжди результат. Ви отримаєте результат, який ви планували. От ваші ці дії, які вже зробили, і ваші очікування, вам імператриця це, знаєте, як стовідсотково завіряє, що так, у вас буде результат, ви е, отримаєте бажане, і цей вас рух буде оправданий. Тому що імператриця – це в нас е, жінка, яка е, може дозволити собі е, все, що вона захоче. Вона така, знаєте, е, е, може приймати ефективні рішення стосовно фінансів, стосовно, е, стосовно особистого життя. Тому що імператриця, вона у нас відповідає ще й за любов, за стосунки. Але тут я бачу, е, можливо, в фінансовій сфері у вас програється, і десять кубків каже про те, що якісь питання сім'ї у вас виникнуть. Ой, це чудовий такий от розклад. І тут не забувайте, що тут дев'ятка пентаклів. От я, е, я шикарна жінка. Е, дивіться, тут така вона красива жінка, яка в чарівному такому прекрасному платті. Ви відчуваєте себе королевою.
Або королем, так, якщо ви чоловік. Ви маєте свої результати, ви е, начебто пишаєтесь цим, тому що ви цього досягли, і ваш шлях, е, який ви зробили, буде результативний. Давайте, любі тельці, подивимося, зафіналізуємо вам березень. Фіналізуйте березень для тельців. І знову випадають у вас пентаклі. Двійка пентаклів – це вибір. От ви будете балансувати, знаєте, в прийнятті рішення. Можливо, це, це фінансове рішення, тому що у нас на дні колоди випадає королева пентаклів. І вам потрібно буде, знаєте, от, зробити вірний вибір. Або у вас буде вибір стосовно купити чи не купити. Тому що в нас тут королева пентаклів, вона тримає вже свій пентакль. Бачите? Ну, я вам хочу сказати, що е, у вас березень буде м, з добрими енергіями. Можливо, десь на початку місяця е, у вас буде, так, знаєте, події так швидко відбуватися, потрібно буде якось е, швидко дуже е, реагувати. А також ви можете перебувати в очікуванні, в очікуванні своїх результатів. Але ви в березні чітко рухаєтесь до свого результату, для отримання свого результату любовного або на роботі це все може програтися. І, до речі, в березні місяці буде від, відкриватись тема стосовно вашої сім'ї. Можливо, хтось дізнається із тельців, що в нього збільшиться родина. Можливо, в когось внуки, в когось дітки. Так? Тому що імператриця – це у нас вагітна жінка, а десять кубків – це у нас родина. Можливо, у вас в березні збільшиться родина у деяких тельців. А також деякі тельці постануть перед вибором. Можливо, фінансово, а можливо, і стосовно якихось любовних справ. Тому що у нас тут рицарь кубків. Але я вам хочу сказати, що ви тримаєте не лише свій пентак, свій результат в руці, але ви ще е, маєте підтримку вашої родини і е, Енергію на реалізацію ваших мрій. Я вам цього бажаю, любі тельці, щоб ваш рух завжди приводив до імператриці. Це був таропрогноз для тельців на березень місяць. Не забувайте ставити вподобайки та підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Бажаю всім гарного дня та мирного неба!